27 вересня, вівторок. Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Євангелія від Йоанна 19, стих 6 по 11. Та скоро побачили його первосвященники та слуги. Закричали: «Розіпни, розіпни», каже Пилат їм, беріть його ви і розіпніть, я бо жодної провини не знаходжу на ньому. А юдеї йому: у нас є закон, і з законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив. Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зо мною не розмовляєш, каже йому Пилат, чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'яти тебе? І відрік Ісус: не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тоді видав, більший гріх. Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння, на місце, яке мав назву Літостротон, а по-єврейському Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема в нас царя, тільки кесар». Тоді видав його їм на розіп'яття. А забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис. Місце, де розіп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина.
Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій», а тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знайшовши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишався в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламати їм голінки, познімати з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки, і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса, побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проволав йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Багато непослідовностей у поведінці людей, що судили Христа. Пилат не знайшов жодної провини, але засудив підсудного на смерть. Назвав Ісуса царем юдейським, хоч в очах римської влади він зовсім не був царем. Первосвященники натомість казали, що в них немає царя, тільки кесар, хоч мали би визнати Бога за царя, так як це написано в псалмі. Ти, о Боже, цар мій, споконвіку. І це була трагедія цих людей, невміння бути послідовними та правдивими перед собою, людьми і Богом. Будучи серцевідцем, Господь не намагався боронитися перед людьми, що не шукали правди. Він не відповідав на усі запитання Пилата, не вчинив жодного надприродного знаку, щоб показати своє Боже синівство, не відкинув страсті та хрест, смерть та поховання. Його силі було повернути в порох усіх своїх супротивників в одну мить. А на відміну від людей, Христос послідовний. На те ж бо Він і прийшов, щоб звершити страстям, смертю та воскресенням спасення людей. Хрест Христовий, отже, є спасенним знаком правди про Бога і людство, про Божу вірність і людські гріхи. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі Алелуя!